Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ми займаємо принципові позиції щодо санкцій і щодо відповідальності за злочини війни, щодо юридичного статусу наших територій, які зараз займають російські окупаційні війська, і щодо російських активів, і щодо обов'язку реконструкції. Агресор повинен платити за агресію. Чим сильніше будуть спільні позиції світу по таких пунктах, тим надійніше буде і тривалішим буде мир. І це залежить не тільки від України, а від нашої об'єднаної позиції в Європі, від позиції Сполучених Штатів Америки. Це не тільки те, коли закінчиться ця війна, але й те, як довго не буде загрозою війна наступна. Принциповість позиції зараз у підготовці відповідної угоди – це довгостроковість миру після цієї війни. Всі партнери мають це однаково розуміти всі виклики і ризики. Ще одне. Зараз в грудні Франції, і про це сказав Еммануель, стартує час України в культурному вимірі, починається культурний сезон України у Франції. Це підкреслює, яку вагу мають наші відносини, яке значення України для всієї Європи. Перші леді України та Франції працюють заради цього. Я дякую кожному університету Франції. 12 університетів підключились до українських студій. Дякую всім іншим французьким освітнім та культурним інституціям за підтримку, за допомогу, які взяли до себе в роботу українські освітні та культурні проекти. Для нас це дуже важливо. Культура завжди зміцнює політику, і ми працюємо заради найбільш міцних відносин з Францією, найбільш міцних з можливого. І саме так, я впевнений, і буде. Безумовно, ми сьогодні обговорили тема головна – це закінчення війни і підтримка наших партнерів, безумовно, підтримка Франції, але піднімали і питання наших двосторонніх відносин. Я дуже дякую за останній пакет. Я сказав, оборонний пакет. Для нас він дуже важливий і почалось постачання. Дуже дякую тобі, Еммануеле, і всім інституціям, які пришвидшують такий процес. Ми обговорювали і літаки, і ППО, і, безумовно, це завжди в нашій адженді. Також говорили трішки про наші економічні відносини, піднімали тему щодо визнання наших водійських прав. Багато питань в роботі. Я дякую за таку велику підтримку вашої країни, наших людей. Питання було у вас, як відповідні речі впливають на Україну. Всі впливають на ситуацію, на переговорний процес. Всі обставини і люди. Багато Чого відбувається. В моєму випадку я президент воюючої країни, я кожного дня приймаю рішення, вони різні, а в більшості своїй вони дуже непрості. Вони, та починаючи з початку цієї війни, я приймав і буду продовжувати приймати рішення, тільки які сфокусовані на зміцнення України. Дякую.
Доброго дня, Лідія Таран, Укрінформ. Сподіване і водночас несподіване питання до вас. Відповідь на нього чекають дуже багато людей, звісно. Чи визначились ви вже, наскільки довгий список претендентів? Можливо, це коротке коло, а можливо, ви вже знаєте ім'я. Хто і коли буде наступним призначений наступним головою Офісу президента? Можливо, ви назвете його прямо сьогодні? Et pour Monsieur le Président français, il existe un constat largement répandu selon lequel, malgré tous les efforts, les Européens restent à ce stade insuffisamment impliqués dans les négociations.
Питання до президента Франції. Є констатація, яка вважає, що, незважаючи на всі зусилля, європейці недостатньо беруть участь у перемовинах.
Est-ce que le plan du plan entre guillemets européen, notamment ceux liés aux garanties de sécurité, seront intégrés aux propositions que M.
Чи європейський план, тобто гарантії безпеки, будуть інтегровані до пропозицій, які пан Віткофф завтра покаже російським керівникам?
Witkoff fera demain aux dirigeants du Kremlin?
Дякую.
Дякую за запитання. Я не впевнений, що це запитання дуже цікаво французькій аудиторії. Цікаво, так? Добре. А це зрозуміло. Добре. Ну, сенсації сьогодні точно не буде, а озвучувати я не буду, тому що я хочу ще додаткові провести консультації, я їх запланував по поверненню в Україну, я це зроблю. <clears throat> Мій вибір залежить від того, чесно вам скажу, від деяких речей, напрямок менеджменту, і фокусуємось більше на дипломатії або інші напрямки, які дуже важливі. Безумовно, у нас є достойні люди в Україні. І це, я думаю, ви це побачите. Ну, почекаємо, щоб не одразу все звужувати, якщо можна.
Alors moi, je ne peux pas vous répondre sur ce point.
Я не можу вам відповісти на це питання,
<laughs>
але
Mais non, sur la deuxième question que vous posiez,
щодо другого вашого питання,
je Pense qu'il faut voir les choses telles qu'elles sont.
Я думаю, що треба дивитися речі реально.
Il y a un effort de médiation américain.
Є зусилля посередництва з американського боку, і це дуже добре,
C'est une très bonne chose, qui va maintenant mettre la pression sur la Russie.
що дає тиск на Росію, чи ви хочете, чи ні миру.
Voulez-vous ou non la paix? Et au fond, c'est une nouvelle forme d'initiative, et je veux vraiment saluer les efforts du président Trump et de son équipe depuis février dernier.
І це така нова форма ініціативи. Я ще раз привітаю зусилля президента Трампа і його команди від лютого цього року.
Ils ont proposé d'abord un cessez-le-feu.
Вони запропонували спочатку припинення вогню.
Rappelez-vous, mars de cette année, le président Zelensky dit « Je suis d'accord avec le cessez-le-feu ».
Ви пригадуєте, у березні цього року президент Зеленський сказав: так, я згіден за припиненням вогню.
Ils y vont, les Russes disent non.
Росіяни сказали ні.
Ensuite, on a eu une autre proposition vers juin.
Далі ми мали нашу пропозицію у червні.
On a retravaillé ici à Londres.
Ми попрацювали її тут, у Лондоні.
Les Russes ont dit non.
Росіяни знову відмовилися.
Après, il y a eu Anchorage, proposition américaine de médiation.
Потім був Анкорейдж, американська пропозиція посередництва, росіяни знову відмовилися.
Les Russes ont dit non. Les Américains proposent encore quelque chose.
То американці знову щось пропонують, вони є посередниками, і ми будемо чекаємо його, але це ще не мирна угода.
Ils ont une médiation. Ben voilà, on va attendre la réponse russe. On sait bien la réforme.
Ми знаємо, що вона наближує, але це дуже велика робота, це питання території.
C'est un très gros travail. D'abord, les questions territoriales. Votre collègue a interrogé justement le président.
Ваша колега щойно запитала про це.
C'est la responsabilité de votre président.
Це відповідальність вашого президента.
Personne d'autre.
Ніхто, крім нього, не може прийняти це рішення.
Et c'est clair pour les négociateurs américains, ils l'ont rappelé, M.
І це абсолютно зрозуміло для американських переговорників.
Rubio, le secrétaire d'État américain, l'a dit avec beaucoup de force et a raison.
Пан Рубіо про це нагадав також вже, і він має рацію.
Ensuite, la question des sanctions des Européens.
Щодо питання санкцій з європейського боку.
Les Européens qui décideront sur un plan qu'il faudra bâtir ensemble, on l'a compris.
Європейці вирішать за планом, який вони самі узгодять.
Et donc je pense qu'il faut bien voir que cette médiation américaine, elle concerne les Américains avec les Russes.
І я думаю, що тут треба бачити, що це американське посередництво, воно стосується американців і росіян, і вони перемовляються щодо України, говорять з нами, але це не повний план.
Et ils se sont concertés avec principalement l'Ukraine, c'est normal, et avec nous. Mais ça n'est pas un plan de paix complet. Le plan de paix complet, il faudra l'Ukraine autour de la table, la Russie autour de la table et les Européens autour de la table.
Треба, щоб Україна була за переговорним столом, Росія і європейці.
Donc ce n'est pas encore maintenant. Mais ça va arriver.
Це ще не готово, і ми з лютого року цього року ми вже готуємося, ми думаємо над гарантіями безпеки, зокрема, які є важливими з двох причин.
Depuis février dernier, on s'est préparé, en particulier sur la question des garanties de sécurité, qui est importante à deux titres. Le premier, c'est pour que cette paix soit durable pour l'Ukraine et qu'à nouveau, elle n'est pas une agression comme en 2014 et 2022.
Перше, щоб цей мир був тривалим для України, і щоб Україна не була знову жертвою нападу, як в 2014-2022 роках, а для нас, європейців, це важливо, щоб стримувати російську потугу, щоб вона не наближалася до нас.
Et pour nous, Européens, contenir la puissance russe et éviter qu'elle ne se rapproche. Et donc là-dessus, on a préparé, on a fait toute cette planification dans le cadre de la coalition volontaire.
І тут ми готуємося, робимо передбачення, планіфікацію, і ми теж готові вести перемовини.
Ça, nous, on est prêts à négocier. De la même manière, on aura finalisé le travail, comme je l'ai dit à votre frère, dans les prochains jours, sur la question des actifs gelés russes.
Так само ми завершимо роботу, як я вже сказав вашому колезі, щодо питання заморожених російських активів.
Donc voilà, il y a comme ça une série de sujets qui vont constituer à la fin un plan de paix et auquel nous serons menés, dans lequel les Européens auront un rôle central, parce que plusieurs des sujets que j'ai réitérés au cours de cette conférence de presse ne peuvent être décidés sans les Européens.
Тобто є певна кількість питань, які складають складовими частинами мирного плану, де європейці грають центральну роль, тому що кілька з тем, про які я згадав під час цієї прес-конференції, не можуть бути вирішені без участі європейців.
Néanmoins, il faut saluer l'importance de cette médiation américaine, et j'espère qu'elle permettra de rapporter des indications d'une volonté de paix russe et des précisions sur cette volonté de paix russe et qu'elle existe.
Але треба вітати американське посередництво, і я сподіваюся, що воно дозволить надати показники бажання Росії йти до мирного плану, і що це бажання Росії існує.
En attendant, je redis ici, soutien notre solidarité
Але я ще раз тут підкреслюю нашу солідарність, нашу підтримку українському народові і її керівникам.
au peuple ukrainien et à ses dirigeants, parce que chaque jour on parle de paix en faisant En voulant entendre ce message de la Russie, on voit les bombes qui, venant de la Russie, tombent sur le sol ukrainien, tuent des civils et plongent leur obscurité.
керівникам України. Кожного разу, коли ми говоримо про мир і коли ми чекаємо меседжі з боку Росії, ми бачимо бомби, які падають на українську територію, вбивають мирне населення,
Et donc les faits sont têtus. Nous devons d'insister cela,
розрушують інфраструктуру, несуть холод і так далі.
les faits russes. Les faits sont têtus et les faits disent Et donc nous devons continuer d'aider l'Ukraine à résister et de bâtir une paix durable par la négociation.
Але факти є впертими, і ми повинні продовжувати підтримувати Україну і намагатись будувати сталий мир завдяки переговорам.
Merci beaucoup.
Дякую.
Merci, messieurs, dames. Merci, Président.
Дякую, пані та панове.
Thank you so much. Дякую, Еммануель. Мерсі.